Руфін Судковський – видатний український художник-мариніст, академік, який оспівував в живописі український південь. Народився у місті Очаків Миколаївської області, батько був священником, тому за традицією Судковський мав би продовжити родинну справу. Однак прагнення до живопису перемогло. Під час навчання в Одеській духовній семінарії відвідує вечірні класи школи малювання. Там знайомиться з художником Іваном Айвазовським, який, побачивши роботи юнака, зазначає: «Це буде гідний мій наступник, якщо не перевершить мене». У 18 років, так і не закінчивши семінарію, Руфін вступає до Академії мистецтв у Петербурзі. Навчається успішно, відмічений малою срібною медаллю за етюд «Вид поблизу Очакова» і великою срібною медаллю за хороші успіхи в пейзажному живопису. Петербурзький клімат шкодить здоров'ю Судковського, тому з 1873 року він постійно живе в Очакові, де надихається морем у всіх мінливих проявах стихій. Пізніше стане почесним громадянином міста. У квітні 1879 року отримує від Академії мистецтв звання класного художника першого ступеня. Згодом виставляється у Києві, Одесі і Петербурзі. Його роботи демонструють і в Миколаєві. Місцева публіка побачила 7 великих картин, 14 малих та 80 етюдів мариніста. У 1874 і 1880 роках подорожує Західною Європою – Німеччина, Франція, Австрія, Італія. Цей досвід відіграє значну роль у творчому зростанні майстра. Саме після повернення Судковського з подорожей з'являється одна з головних його картин – «Буря біля Очакова». За це полотно у 1882 році Рада Академії присудила йому звання академіка живопису морських пейзажів. На той час для отримання високого звання варто було написати картину на певну тему, узгоджену комісією, і потім надати цю картину на розгляд. Випадок, щоб академіком ставали за вже готову роботу, дуже рідкісний, якщо не унікальний. Через шалений успіх полотна Судковського з різних виставок розлітаються по приватним зібранням меценатів та колекціонерів. Проте передчасна смерть обірвала плани художника. Руфін Судковський помирає на 35-му році життя, залишивши 5 незавершених картин. Сьогодні його іменем названо єдиний в Україні музей мариністичного живопису в Очакові. На жаль, через війну всю колекцію музею евакуйовано, проте в Миколаєві оцифровано 19 художніх робіт мариніста.